Look of the day. Їдемо десь. Десь їдемо на прогулянку. У мене дуже жахлива алергія на очах, на туш від Chanel на пробник. Я думала, що це в мене на тіні Yves Saint Laurent, але, мабуть, це на туш. Тому що я зараз експериментую, я один день мажу щось одним і дивлюся реакцію. У мене вже давно такого не було. Я просто забула, що в мене взагалі є алергія на люксову <laughs> косметику. Я так виходила, що я завжди користуюсь тільки туш'ю і олівцем. А це я вирішила купити собі, змінити туш, бо в мене раніше була Dior, на неї все було окей. Потім я купила Chanel, і потім я ще купила тіні Yves Saint Laurent. І виходить, що <laughs> коли я в один день накрасилась, мені дали багато пробників, я вирішила спробувати нову туш, яку рекламують зараз від Chanel. І вона була в маленькій мініатюрі. Я намазалась цією туш'ю, фарбувалась тінями UCL. На наступний день я не могла відкрити очі, вони так всі набрякли в мене повіки. Зараз не видно. Не хочу навіть показувати, воно все вспухло. Це вже третій день. Неможливо дивитися без болю на себе. Буду взагалі постійно в окулярах. Зараз ми їдемо на прогулянку. Сьогодні субота. Дуже за себе обідно, що очі в мене з алергією, бо ж так темно ще знімаю, пробачте. Якраз на виході забула телефон. <laughs> Поверталась за телефоном. Так, топ на мені H&M New Collection. Спідниця Zara. Не нова колекція. Шльопки Zara. Мають бути туфлі в мене потім. Сумочка Jacquemus. Все. Total look, підвіска Манго. Їдемо в такій глуші, що навіть інтернет перестав працювати. Це ми тільки виїхали з Антіб. 2 хвилини. Їхати в Grasse півгодини на автомобілі. Можливо, на потязі це буде швидше. Але я не знаю. Даночка, покажи, як ти гарно ходиш. Яка ти мама модель, розкажи. Як ти гарно ходиш. Їхали ми їхали. І я скажу, що чоловіки вміють дивувати. Дуже дивувати. Я все їду в гори, а опинилися ми в Каннах. Паркет.
Так. Їхати ми мали подивитися нове місто на Лазурному побережжі. Називається воно Grasse. А приїхали ми в Канни. <laughs> Несподівано. Все тому, що я нещодавно приміряла собі одні дуже гарні окуляри, модель, яка мені підійшла. Дехто це запомнив. Канни зараз готуються до фестивалю бізнесменів. Весь круазет в таких машинах грандіозних, будують сцени на всіх пляжах, тому ми туди не підемо. А підемо ми в бутік. Моя перша буде покупка miumiu. Мені подобається ось ця модель. Зараз буду міряти. Моєю алергією на очах. Очі свої я показувати не буду. Зараз на мені рейбани. Я ними дуже задоволена, але треба для більшого вибору аксесуарів мати ще якісь запасні окуляри. Окуляри я вже свої обрала. Нові модельки сумочок miumiu. Мені теж вони дуже подобаються саме ці. I really like it. Жень, дивись, яка красива сумочка. Доченька, тобі подобається? А, класні, да? Дивись, які класні. Вау, да? Тобі подобається? А мені ще такі подобаються. Такі, як в'язані. Гарні. У нас сьогодні неслухняна дівчинка. Не хоче виходити з бутіка.
Ось так виглядає зараз Круазет. Ми приїхали в місто Grasse, славно відоме тим, що це столиця парфумерії. Місто, в якому винайшли аромат духів Шанель номер 5. Приїхали сюди погуляти і, якщо чесно, навіть нічого про це місто не знали. Це я так за 5 хвилиночок прочитала в гуглі інформацію. Ну, всі сюди їдуть за ароматами. Тут є музей духів, можна зробити власні парфуми. Місто в горах і чомусь не дуже відоме серед туризму, але дуже яскраве і дуже гарне. Всі вулички вузесенькі, прикрашені парасольками рожевими. Ну, це взагалі вау. Ефект. Таке інстаграмне місто, яке я ніколи не бачила в інстаграмі. Клас. Ми тільки приїхали і вже хочеться робити мільйон відео. Клас. Реально таке інстаграмне місто.
Ну, тут класно фотка.
Купа магазинчиків, кафе. До речі, відчуття, що це не Франція, а Італія. Це дуже таке типічне Італія. Хоча вони так поруч, що це і не дивно. Малиші в колясочках сидять, томляться. Такі скульптури страшні. Мистецтво воно таке.
Як я кажу. Поворот там. Бачите, яке?
Які принцеси нарядні. Дивись, яка наречена. Мішель, бачила, яка наречена? Маленька. Дуже гарно. Там, мабуть, вигляд на море. Да? Може бути? Ні? Пішли подивимось, як там всередині. Сподіваюсь, знімати можна. Як мене вражає завжди ця архітектура, яка вона гарнюща. Ти хочеш це попробувати? Камінь.
Гарне місце для вінчання. Так я прямо уявляю, як вони тут стоять на балконі і їх посипають квіточками з рисом. В Італії, я не знаю, як в Франції, традиція посипати наречених рисом. А Мішеленька їсть виноград. Не розуміє вона ще цих всіх наших поїздок. Всі тут щось фотографують. Я думала, тут видно море. А тут не видно море. <laughs> Тут видно все місто Grasse. Гарно тут, але якось дуже спокійно. Нікого немає. Дійсно, не дуже туристичне місто. Хоча таке колоритне, не знаю, чого сюди не їдуть туристи. Мене змушують знімати на задню камеру. Я себе не бачу. Так, зараз ми йдемо в пошуках ресторану якогось, щоб поїсти. Бо дитина вже час прийшов для неї обідати. Коротше, якщо навіть на передню камеру не так гарно видно мене, я себе бачу, для мене цього достатньо. Можливо, на майбутнє я навчусь користуватися і задньою камерою, але я знімаю там незрозуміло що. Коли. Дивіться на ці вироби. Солом'яні вироби. Ось вам 39 євро. Будь ласочка. Краса. Така площа велика, несподівано. Бо все таке, да, все таке вузесенькі вулички.
І не біля церкви.
А тут така прям широка площа. Магазини, половина закритих, один ресторан. Ось тут я би і сіла. Якщо тут є кухня, я би тут пообідала. Так, кухня всюди закрита.
Ой, що ми ще тут?
Тільки на вечір, мабуть, вже відкривається. Коротше, опять не фартить нам поїсти. А дитині треба. Вона не чекає і не питає. Хочу сказати, що ці парасольки — це реально такий класний задум. Я знімаю фрукти, розказую про парасолі. Так, гарна викладка така.
Я вважаю, якщо ти хочеш зробити популярне місто для туристів, треба зробити щось таке, і всі будуть їхати і знімати. Тут не стільки хочеться ходити, дивитися по сторонам, як хочеться фотографуватись на фоні цих парасоль. Ми все-таки знайшли малесеньке кафе, називається Спагетері, але вже пасту не роблять, роблять тільки вафлі. Я зайшла в вбиральню і показати вам, який вигляд з вікон. Отак от, заготовочки тепер в сумочках з макарошками без глютена. Бо немає що поїсти після обіду. Тільки на вечерю відкриваються всі ресторани. Або до двох їсиш, або не мрій. Тільки тут ми могли пообідати отак. Все закрито, нема що їсти тут.
Це вони.
Пообідавши млинцями французькими з трояндовим сиропом, тепер ми йдемо в пошуках цього сиропу, тому що дуже смачний сироп, і він, сказали, робиться тільки тут. Зараз будемо шукати.
Bonjour. Do you speak English? Do you have syrup with roses?
Пішли в таку лавку. Такий нам продали джем перетертої рози. В такому бутіку. Будемо коштувати, але сказали, що з цілими трояндами в них немає. Треба йти далі шукати. Зараз підемо далі шукати. Альора, не знайшли ми ніякого джему. Тобто сироп, джем ми купили. Ох, коротше, я так спати хочу, що це ужас. Я не знаю, мене зі мною останні дні таке робиться, я постійно хочу спати. Постійно хочу спати. Да, донечка. Найповільніша качеля у Мішель в житті. А, вона розгон набирає, блін. І ще в ній не можна пристягувати. Небезпека, небезпека. Повечеряти ми вирішили в Італії.
Приїхали в ресторан, який нам дуже рекомендаціон. Тут моя сестра сказала, що дуже смачна кухня. Не пам'ятаю, як називається, зараз дійдемо. Дізнаємось. Там є без глютена будь-які страви, що нам завжди актуально. Тому що я не їм глютен. Я чи вже про це говорила колись, чи ні. Вже багато років. І вам рекомендую не їсти глютен. Будете здоровіші, його більше проживете. От. Моє дитя купила собі тележку в супермаркеті. І ми йдемо в ресторан отак от. Ідемо, ідемо, донечка, ти розумниця в мене, хазяйка, хазяйственне дитя. Пішли. До речі, тут дуже непоганий ресторан. Смачно. Я без глютена. Трошечки змінився лук. Купила собі таку жилетку по дорозі в Італію. Є гарне місце, йдемо якісь. Ой! Каблуки і мост. Коротше, я вже йду 2 кілометри з того місця, де, мабуть, ресторан. Сестра сказала, це майже поруч з тим останнім місцем, де ми вечеряли минулого разу. Так я вже несу тележку Мішель, іду на каблуках, і це вже нескінченна дорога, в іншому місці опинилася. Мішель вже забула, чого вона сюди приїхала. Молодь гуляє. Ми прийшли в ресторан, наконец-то знайшли. Чесно кажучи, вже без настрою, бо дуже довго йшла і тащила Мішель цю тележку і сумку свою, і сама. Це було дуже тяжко. Боже, ці очі, не можна на себе дивитися. Просто опухші. Піца дьявола. Піца сальмоне, піца капричоза. У нас тут вечеринка називається Місто Маре Дегустаціоне. Це типа мікс морепродуктів, але дуже невкусний. Мари гриляти. Тут у нас рибка гриль. Так, ризотто con frutti di mare. П'ята хороша. Велика тарілка. Мінімум два. В Італії прийнято, якщо ти хочеш поїсти рис з морепродуктами, маєш замовляти два.
Дякую кожному за перегляд. Неймовірно приємно, що проводите цей час зі мною тут. До нових зустрічей. Чао-чао!